300 днів війни. Як Україні вдалося встояти і чого чекати в січні 2023-го?
Ймовірність доволі висока.
Яку зброю передадуть Україні Сполучені Штати Америки після зустрічі Володимира Зеленського і Джо Байдена?
Она одновременно сможет уничтожить 6 баллистических ракет над Киевом.
І що стане останнім цвяхом в домовину путінського режиму?
І росіяни знають, що маховик вже закручений.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks переозброєння та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про 300 днів російської війни проти України. Кремлівський режим мав намір захопити Київ за 3 доби. Однак минуло вже 300 днів глобальної війни, а російська армія не виконала жодної зі своїх стратегічних цілей. Серед іншого, це свідчить про те, що Путін та його поплічники досі не розуміють Україну та українців.
Не розуміють кремлівські ідеологи, а по суті автори війни і ще одного, як їм далі діяти, адже первинний план
Полностью провалился.
Нині навіть відверто пропутінські росіяни уже не сприймають назву «спеціальна воєнна операція». Адже зараз навіть вівці зрозуміло, що воєнна операція не може тривати місяцями без жодного серйозного успіху і з власними втратами 100 тисяч солдатів, офіцерів і найманців на полі бою. Тому російські пропагандисти, а також гості їхніх телешоу все частіше використовують слово «війна» замість абревіатури СВО. Ба більше, навіть бункерний дід не втримався і війну назвав війною.
Наша-то цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся и будем стремиться.
Через це, до речі, на Путіна вже подали заяву до прокуратури, адже очільник Кремля за законодавством Росії публічно розповсюдив фейк про російську армію. Ось така іронія. У цьому випуску ми розкажемо, як за 300 днів повномасштабної війни деградувала російська армія, а також які подарунки під ялинку Україна отримала від США, чи сформована по-справжньому антипутінська коаліція і чого очікувати на полі бою в січні 2023 року.
Протягом 300 днів великомасштабної війни відбулися відчутні зміни у сприйнятті путінського режиму в Європі. Зокрема, Німеччина, Франція та Італія суттєво збільшили військову допомогу Україні, включно поставки засобів протиповітряної оборони та важкої артилерії. А Сполучені Штати та Велика Британія здійснюють майже безперебійні поставки сучасної зброї та боєприпасів.
Без перебільшення історичною подією став нещодавній візит президента України Володимира Зеленського до США та, власне, зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Того ж дня, 21 грудня, з'явилися деталі про новий пакет американської військово-технічної допомоги, загальна сума якої 1 мільярд 850 мільйонів доларів. Із цієї загальної суми 1 мільярд доларів виділив своїм указом президент США Джо Байден. До цього пакету допомоги увійшли в першу чергу високоточні боєприпаси, але, звісно, на першому місці «Patriot». Загалом у переліку наступне озброєння: батарея ЗРК «Patriot» із ракетами, боєприпаси до реактивних систем залпового вогню М142 «Хаймарс», 500 артилерійських снарядів калібром 155 мм із точним наведенням, імовірно, мова йде про «Екскалібур», 10 120-мм мінометних систем та 10 тисяч мін до них, 10 82-мм мінометних систем, 10 60-мм мінометних систем, 37 бронемашин «Кугар МРАП», 120 машин «Хамві», 6 броньованих вантажівок загального призначення, неназвана кількість протирадіолокаційних ракет «Харм», неназвана кількість високоточних авіаційних боєприпасів, ймовірно, йдеться про комплекти GDAM, більше ніж 2700 гранатометів та стрілецької зброї, протипіхотні міни «Клеймор», підривні боєприпаси та обладнання, прилади нічного бачення та оптика, тактичні захищені системи зв'язку, бронежилети та інше польове спорядження. Рішення про передачу Україні батареї «Patriot» стало справжнім подарунком під ялинку. Однак мова йде про рішення. Саму ж батарею мають ще доставити, розгорнути і поставити на бойове чергування.
Но одна батарея прикроет вам город Киев от баллистических ракет. Она, если там модель Patriot PAC-3 MCA, она сбивает баллистические ракеты, и вы купируете баллистическую угрозу. Но не означает, что ни одна ракета не пролетит. Это зависит от типа применяемых ракет, от количества ракет. Она одновременно сможет уничтожить 6 баллистических ракет над Киевом. Но если запустят 10, значит 4 пролетят. Нет абсолютной панацеи от баллистических ракет на сегодняшний день. Но Patriot PAC-3 MCA самый лучший.
Втім, щоб система «Patriot» працювала на всі 100, потрібен навчений військовий персонал. І хоча в ЗСУ вже є досвід роботи із новітніми системами, такими як IRIS-T чи NASAMS, все ж «Patriot» – це інша вагова категорія, і тут потрібні нові навики. При цьому видання «Політіко» із посиланням на власні джерела повідомляє, Пентагон розглядає можливість навчання українських військових експлуатації систем протиповітряної оборони «Patriot» на військовій базі в Сполучених Штатах, а не в Європі. Міністр оборони України Олексій Резніков впевнений, це не займе багато часу.
Мав телефонний дзвінок з міністром оборони США Ллойдом Остіним. Ми вдячні за черговий пакет допомоги у сфері безпеки, особливо за нові можливості для захисту нашого неба від жорстких нападів Росії. Воїни-патріоти швидко освоять ці системи. Вони неодноразово доводили свою майстерність.
На рішення про передачу батареї «Patriotів» не міг не відреагувати Владімір Путін. Адже для нього розташування «Patriotів» неподалік західних кордонів РФ завжди було болючим питанням, на рівні із питанням розширення НАТО. Тож бункерного діда увімкнулась хороша міна при поганій грі.
Ну, а что касается «Patriotов», это достаточно старая система, и она не работает так, скажем, как наша С-300. Ну, тем не менее, ведь те, кто нам противостоит, исходят из того, что это якобы оборонительное оружие. Ну, ладно. Мы просто будем иметь это в виду. И противоядие всегда найдется.
Еге ж, знайдеться. Так само в Москві говорили і про «Хаймарси», які, за заявами генерал-лейтенанта диванних військ РФ Ігоря Конашенкова, знищили вже більше, ніж їх загалом передали Україні. Але, як кажуть, результат на табло. Серед іншого озброєння, які передадуть або прямо зараз передають нам Сполучені Штати Америки, уже знайомі для ЗСУ високоточні артснаряди «Екскалібур», мінометні системи різних калібрів, бронемашини і протирадіолокаційні ракети «Харм». А от новинкою для ЗСУ стануть комплекти для перетворення старих некерованих авіабомб на керовані. Ймовірно, мова йде про комплекти GDAM. Для цього на некеровану бомбу встановлюють електронний блок з інерціальною та супутниковою системами наведення, а також так звані керовані поверхні. Ці авіабомби, скинуті, наприклад, з винищувача, зможуть вражати цілі із відносно високою точністю на глибині в пару десятків кілометрів. Однак для ефективного використання систем GDAM, які перетворюють некеровані бомби в керовані, потрібно спершу знищити або зробити сліпою систему ППО противника в цьому районі, де проводиться удар авіабомбою. В іншому разі російська система ППО просто знищить носій цієї авіабомби.
Он будет дополнять «Хаймарс». Потому что у «Хаймарса» боевая часть это где-то под 100 килограмм, а тут бомба 500 килограмм. То есть туда, где надо было применить 10 «Хаймарсов», вы кинете одну авиационную управляемую бомбу и уничтожите эту цель. Это кратно увеличит ваши огневые возможности, степень вашего огневого влияния на вашего противника. Скажем, 4 таких боеприпаса уничтожают средний мост. Или, скажем, два таких боеприпаса могут уничтожить казарму для роты.
Також Україна отримує пакет допомоги в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Цей пакет допомоги цінний тим, що для потреб ЗСУ передаються снаряди радянського зразка, яких на складах Міноборони України залишилось вкрай мало. А от самих САУ, гармат і гаубиць радянського зразка є ще достатня кількість. Тож за цією ініціативою США передають 45 тисяч 152-міліметрових артилерійських снарядів, 20 тисяч 122-міліметрових артилерійських снарядів, 50 тисяч 122-міліметрових реактивних снарядів до систем «Град», 100 тисяч 125-міліметрових танкових боєприпасів, термінали та послуги «САТКОМ», фінансування навчання і технічного обслуговування. Нині на потужностях українських оборонних заводів налагоджене серійне виробництво 152-міліметрових артснарядів, але ці обсяги є вкрай недостатніми. Тому нині Вашингтон допомагає Києву шукати снаряди радянського зразка по всьому світу.
Якщо брати до уваги рашистів, які випускають місцями по 60 тисяч снарядів по всій лінії фронту в день, то ми собі не можемо такого дозволити. З нашою тактикою бою і з нашим намаганням працювати максимально точно, тому що ми не можемо собі дозволити інтенсивний артилерійський вогонь наразі, приходиться розтягувати задоволення. Ну, з тим, як ми ведемо зараз оборону, можна сказати, що це на декілька місяців вистачить цього. Хотілося б, звісно, більше, тому що це не наступальний потенціал далеко.
ЗСУ в перспективі мають повністю перейти на артилерійські системи натівського зразка і відійти від радянських. І причина не лише в наявності снарядів, але й у взаємосумісності країн-членів НАТО і України як потенційного члена Північно-Атлантичного альянсу. До речі, на початку грудня стало відомо, Міноборони США зробило два великі замовлення, які збільшують виробництво 155-міліметрових артснарядів. Тут мова йде вже про сотні тисяч снарядів. І зрозуміло, що виробляються вони в першу чергу для потреб ЗСУ.
Поки що не відбулося справжнього оформлення антипутінської коаліції. Однак колективний Захід стає все більш рішучим у протидії режиму Путіна. Зокрема, у грудні 22-го року Велика Сімка закликала притягти Путіна до відповідальності, а Нідерланди погодилися створити міжнародний трибунал.
Остаточно завершити формування антипутінської коаліції може проведення мирного саміту. Цей формат взаємодії країн-партнерів запропонував президент України Володимир Зеленський, виступаючи в Конгресі США. Проведення мирного саміту підтримав і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден.
Росіяни знають, що маховик вже закручений, і по факту весь цивілізований світ проти них. На них це дуже сильно впливає, і вони зараз намагаються ще якось поставити світ Такі умови, де б вони були б іще в якійсь виграшній позиції. Там шантажувати десь газом, десь нафтою, десь про щось домовлятися, але я вважаю, що може ще не до кінця світ уже переключився на знищення Російської Федерації. Ну як знищення, мається на увазі політично, да, її керівництво, для того, щоб, розуміючи, що з ними вже не можна домовитись і не можна залишити таку Росію після такої війни. Вона має бути іншою. Яка вона там буде? Це буде інше політичне керівництво, там ліберальне, демократичне, але інше, яке не буде загрожувати світу. Це буде розпад Росії там на декілька країн, але отак от безнаказано воно не має залишитися. Світ це розуміє. І кожного дня ще наші партнери це доводять, намагаються залучити до цього більше країн.
Ворожа Росія не припиняє геноциду проти українського народу. Не виключено, що реваншисти в Кремлі вже готують новий напад на українську столицю. Для цього готується нова хвиля мобілізації, а оборонні заводи Росії по 12 годин на добу штампують ракети і танки.
Звісно, навіть виробництво 30-40 нових крилатих російських ракет на місяць вже не дозволить країні-агресорці накопичити той потенціал, який у неї був на початок повномасштабного вторгнення. Це ж стосується і російської бронетехніки, адже окупаційні війська втратили більшість своїх високомобільних бронемашин. Також це стосується і важкої бронетехніки, а саме танків, адже нині російська оборонка масово може хіба що модернізувати морально застарілі Т-62, яких на території Росії тисячі. Разом з цим Росія, ймовірно, таки готується до фінального удару, який, звісно, можна назвати агонією, однак недооцінювати точно не варто. Тих же, хто після поразок Росії на Харківщині і Херсонщині почав розслаблятися, до реальності повернув своєю статтею головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, такий собі холодний інформаційний душ.
Росія стягує людей і зброю для нового наступу. Вже в січні, але найімовірніше навесні, вона може розпочати великий наступ із Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. Російські війська будуть прагнути відтіснити українські сили і навіть можуть здійснити другу спробу взяти Київ.
В інтерв'ю The Economist сказав наш головнокомандувач, сказав те, що ми зараз переходимо до оборони, ми зараз обороняємось, наше основне завдання – це стримати ворога. Ну, з цього можна зробити висновок, що зараз ми будемо накоплювати і також і про резерви, сказав, це буде накопичення резервів і стратегічна оборона.
Робилися меседжі, що в принципі нам треба зараз вирішувати там щонайменше там чотири системних завдання. Перше – це не допустити просування ворога на будь-яких ділянках, накопичити максимальну кількість резервів, забезпечити ефективну роботу протиракетної протиповітряної оборони для захисту критичної інфраструктури і, власне, підготувати операції для витіснення противника з нашої з землі. Оці чотири завдання зараз залишаються головними для всіх, і для політичної верхівки, і для військової верхівки.
Тим часом ворожі війська, не маючи потенціалу для наступальних дій по всій лінії фронту, сфокусувалися на кількох напрямках Донецької області. Мова про Соледар, Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. При цьому в окупантів там збірна солянка, особливо в районі Бахмута. Це кадрові військові, мобіки, найманці, а також сепаратисти так званих ДНР-ЛНР.
Для росіян дуже важливо вирвати якусь перемогу і в тому числі забрати якесь місто після того, як вони багато міст здали, в тому і Херсон, забрати Бахмут. Тому він для них є таким ключовим містом, де багато інтересів різних зійшлось. Це інтереси політичні Путіна забрати місто, це військові все-таки дожати це місто і вийти після цього на рубежі Донецької, Луганської адмінкордони. Ну і плюс велику роль там відіграють солдати Пригожина, які намагаються довести, що вони є окремим суб'єктом і можуть вирішувати великі питання, ті, які армія не може вирішити.
З іншого боку, поки російське командування не змогло підготувати достатніх резервів для повторного ймовірного наступу, для ЗСУ відкривається вікно можливостей для раптового удару, чи то на півдні нашої держави, чи то на Луганщині.
Я думаю, що ймовірність доволі висока, оскільки час іде, ми знаємо, що ворог мобілізується і готується до більш активних дій, більш масованих дій. І це розуміють наші керівники, і політичні, і військові. І я думаю, що, сподіваюся, принаймні, що їм вдасться зосередити необхідні ресурси і досягти несподіванки в тому місці, де потрібно, щоб ми черговий раз продемонстрували так само, як під Києвом, Черніговом, Сумами, під Харковом, при звільненні Херсону продемонстрували своє вище інтелектуальне військове вміння. Коли це буде? Чи це буде завтра, чи це буде через місяць? Ну, зрозуміло, що ми повинні мати терпіння і чекати.
Минуло вже більш ніж 300 днів повномасштабної війни, тож можна зробити кілька ключових висновків. Росія помилилася ледь не у всіх своїх аналітичних розрахунках щодо України, а також стала заручником власної пропаганди. Наші партнери в лютому 2022 року не вірили, що Україна зможе втримати перший удар РФ. Однак після успішних військових операцій ЗСУ ситуація змінилась кардинально. Станом на лютий цього року в Україні не було стратегічних запасів артилерійських снарядів, і без допомоги Заходу у нас був би катастрофічний снарядний голод.
Військово-політичне керівництво України легковажно підійшло до формування тероборони, особливо на півдні нашої держави. Як і очікувалось, українські воїни зуміли самоорганізуватись знизу, не чекаючи вказівок згори. Це неабияк зекономило дорогоцінний час і допомогло втримати перший удар. Вкотре величезний тягар тилового забезпечення ліг на плечі волонтерів, і вони з цим завданням впоралися. У перші місяці війни взаємодія між різними видами і родами військ, а особливо теробороною, була на низькому рівні. Однак вже влітку ця проблема почала вирішуватись. Допомога від наших партнерів відбувається каскадно, ніби в комп'ютерній грі. І після кожної серйозної перемоги ЗСУ отримують доступ до нових військових технологій Заходу, ніби відкривають новий level.
Ми зараз показуємо всім, якщо ми є суб'єктом, ми є незалежна держава. Ті століття, які ми боролися за свою незалежність, це було, скажімо, тренуванням перед тим, що ми зараз її конкретно захищаємо і доводимо всьому світу. Вже весь світ знає, що Україна – це окрема суверенна держава, і нічого особистого, нічого спільного з Російською Федерацією немає. І оце, мабуть, саме головне, що ми здобули за ці 300 днів, що люди бачать, що ми захищаємо не тільки свою державу, а й весь цивілізований світ, Європу, яка 100%, якби Росія досягла своїх цілей, теж була б втягнута в війну. Це і Молдова, я вважаю, прибалтійські країни поступово. Тут навіть не потрібно бути стратегом, щоб це зрозуміти.
Ну, коли ми говоримо про ці 300 днів, то дійсно вони показали багато важливих речей, які визначають наше сьогодення і наше майбутнє. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що помилилися всі, помилилися росіяни, які там відводили максимум 18 годин на захоплення Києва. Помилилися навіть наші стратегічні партнери, які так само відводили 3 доби на спротив Києва, на спротив України, тому що ми пам'ятаємо про те, що, власне, американські генерали робили прорахунки, спираючись на своє комп'ютерне моделювання, і виходячи з кількості сил у Росії, кількості сил у нас, виходило, що дійсно ми можемо опиратися лише максимум там впродовж 3 діб найбільш активно, тому що вони, власне, рахували кількісні показники, але, як ми бачимо, комп'ютери не враховують таку річ, як бойовий дух війська, бойовий дух суспільства. І, власне, цей той показник, який порахувати, власне, неможливо.
Україна готується не тільки до належної відсічі агресії, але й до повної деокупації країни, чого прагне 85% населення. Українці добре знають, що завершення гарячої фази війни не означає її закінчення в цілому, тому готуються до довготривалого протистояння. І сила тут є найкращою гарантією у протиборстві з таким ворогом, як сучасна Росія.